Випускники в перший клас, вітав їх Ігор Олександрович. Тож, Ігор Олександрович, може, ви щось хочете їм ще теж сказати?
Ну, напевно, я вибачаю, що я в спортивній формі, але пенсіонери люблять таку форму, <laughs> як пенсіонер. Щиро радий за вас, випускники. Пролетіли ваші 11 років в школі. Колись малими ще ви були, я вас вітав, перший клас, ваших батьків, а зараз ви вже на завершенні навчального року. Бачу, великі здобутки маєте. Наша школа завжди була, є і буде в числі кращих шкіл, як в районі колись, так тепер у громаді. Радий за педагогічний колектив, які роблять все для того, щоб ви були на високому рівні, щоб ваші знання відповідали вашим запитам. Бажаю вам всім стати студентами вищих та середніх навчальних закладів, не забувати за свою школу, за своїх батьків, які вас 11 років супроводжують в цій школі. Нелегко вчитися зараз в школі, в такий час іде війна, але ми все одно тримаємося. Україна, я думаю, що зробимо все для того, щоб вийти з цієї війни переможцями, щоб того ворога супостата поставити на місце. Бажаю вам всіляких гараздів, Божої ласки і завжди пам'ятайте, що ви є старосамбірчани, учні другої школи, і тримайте високу марку завжди, так як ви зараз тримаєте, і через все життя. Удачі вам!
Без сонця не квітнуть квіти, без любові немає щастя, без батьків немає ні поета, ні героя. Погляньте, дорогі діти, на своїх батьків. Їхні очі сяють щастям, а десь у глибині затаїлась тривога, бо попереду ще стільки випробувань. І батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість гордитися вами. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, щоб їхні серця були спокійні за вас.